п'ятсот мальків коропів сьогодні випускали в Дніпро студенти та викладачі Аграрно-економічного університету. Це не промислове зариблення річки, а частина експерименту, який останні місяці проводить в лабораторії водних біоресурсів. Його особливість у тому, що мальків вирощували в установці замкненого водопостачання. Це нова для України технологія розведення риби, який університет навчає своїх студентів.
Це дзеркальні коропи. Риба найбільш адаптована для дніпровських водосховищ. Сьогодні мальків вагою приблизно тридцять п'ять грамів випускали в Дніпро. За чотири місяці вони добряче підросли, хоча на початку експерименту були зовсім малечею. Зараз риба достатньо підготована, аби її випустили у відкриті водойми.
В конце ноября температура воды десять градусов. Это самые оптимальные условия для зарыбления э, рыбой Днепра.
Підрощеної риби, яку можна випускати у Дніпро.
Так.
Зариблення Дніпра – додаткова мета експерименту. Головне, чим займалися студенти та викладачі, то вивчення тонкощів вирощування риби в установці замкненого циклу. Вода у ній не змінюється, а постійно очищується завдяки системі механічних та біологічних фільтрів. У чистій воді й на гарному кормі рибки ростуть швидко. Студенти мають надію, що й у водах Дніпра їхні мальки не пропадуть.
Половину так точно адаптируется. Здесь вся плавает, кроме одной.
Майбутнє промислового рибництва саме за такими методами, певні біологи. Замкнені водні установки у світі застосовуються досить широко. Але для України це нова технологія, якою вже активно цікавиться бізнес.
Приходять підприємці і запитують, як сконструювати в себе. Тобто не брати рибу в природі, а вирощувати і реалізувати на ринку. Оце зараз у світі просто йде розповсюдження, особливо в Ізраїлі, установки замкнутого водопостачання.
Наступними в замкненому водоймищі вчені планують вирощувати раків і знову міряти, зважувати, контролювати якість води, аби їхні студенти опанували цю технологію. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.